Я дам тобі одну рибу. Їх тут три.
А давай одну напополам.
Ні.
В смислі?
Не дам. На тобі най- найбільшу. Бо в мене одразу був план, що в мене буде а, два довгих великих шматка, саме спинка. Того ні. Ніяких навпіл. Ти скільки яєць взяв?
Два.
А тут їх...
Чотири.
Ага, ти вирішив поровну, да? А що це?
А що, тобі два яйця не хватить?
Може, я тобі два не хочу давати.
Чого це?
Того це.
Вона серйозно була обурена, то, що я до неї став.
Чесно, я не хотіла бути в зоні ризику. Ну, бо, бо хто цього хоче? Ніхто цього не хоче. Це мої ножі, альо.
А ну можна мені один ножик хочу?
Ні, це й не можна, це мій ніж. Я працюю тільки таким ножем, не бери його.
Ну, цей можна філейний?
Це можна, мені не треба. На суперника ти постійно відволікаєшся. Він ще там цей, оці всі коментарі, починаються якісь там розмови, жарти, підколи. Ну, це теж відволікає.
А якщо, а якщо Катя зробить помилку, я можу її здати?
Не можеш. Який ти вумний, аж страшно. А що ти стоїш?
Так.
Чого ти нічого не робиш?
Я думаю.
Щоб зробити, щоб зробити це правильно.
Я можу просто повторяти все за нею, наприклад. Спочатку так і робив, але вона так довго все робила.
Е, ти заготував, так? Я не готував цю страву. Е, дев'яносто відсотків, що ти переможеш, приготуєш.
Ну, не факт.
Ну, це таке. Я навіть не, не можу сказати, в чому ти помилишся, в чому ти не це зробиш неправильно. Давай робимо так. Е, мінімум, хоча б, щоб я страву якусь приготував, ти мені поможеш? Ну, хоча б консультаційно.
Ну, ну, звісно, консультаційно, так.
Так, щоб я хоча б, да, щоб щось приготував. Е, я йому даю продукти, які йому необхідні.
Соус.
Угу. Це таке, що нам треба разом.
Оце в соус.
Це на майонез.
Оце в соус.
Ми ділимо порівну. Я не помічаю його недоліки, тим більше я, ну, якби я знав цю страву детально, так, то я міг би і на недоліки, ну, бачити, які він допускає. А так, я, в принципі, і ті недоліки і не знав, тому що я цю страву не знав. Ну, і ми з ним домовились, що будемо так працювати.
Наша з Валерієм домовленість, вона ніби мені такі козирі в рукавах. Е, я розумів, що і Валерій це розуміє. Він сказав, що я все, руки підняті, е, ти сьогодні перемагаєш, а я хоча б щось приготую. І ми з Валерієм робили е, паралельні процеси. Спочатку рибу разом, е, він ріже, я ріжу.
Так, то отакі шматочки. Правильно я роблю?
Ну, десь. Або, ну, да, ну можна такі шматочки.